Корупції не існує. Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.
Кажуть, що Трамп прагне максимальної концентрації влади в руках президента, послаблення системи стримувань і противаг та використання державних інституцій для політичних цілей. Дивись скрін з публікації про таємний звіт німецького посла в Сполучених Штатах. Нарешті стало зрозумілим, що власна нажива, грабунок держави і пограбування державного і місцевих бюджетів і є тими, раніше нам невідомими, потаємними політичними цілями. А це значить, що і корупції не існує. Бо незаконна нажива і збагачення, які, як правило, інкримінують посадовцям, коли затримують їх на хабарі, насправді є досягненнями в їхній політичній діяльності. Єдине, про що з цікавості та для отримання власного досвіду в судовому процесі може довідатися суд в держслужбовця. Це чи досягнув він своїх політичних цілей, а якщо досягнув, то якого розміру і в якій валюті. Ми казали про це, коли він був президентом минулого разу, і кажемо зараз. Єдине, за що його внесок в історичні досягнення слід увічнити, що він через свою дурість, необізнаність, неосвіченість і невихованість відкрив людству, фактично висвітив всю внутрішню кухню формування, існування і паразитування влади на всьому живому, людському, з усіма її кліщами, щурами, тарганами, вірусами, бацилами й іншими збудниками владних хвороб і епідемій. Аве Трамп.
Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.